Знаєш, що я відчула сьогодні вранці? Нічого. Ні пристрасті, ні іскри, ні віри. Абсолютно нічого. І це мене лякає. Це для мене гірше за смерть. Ідея того, що я залишуся такою назавжди, нестерпна. Я не здаюся. Мені потрібно змінитися. Розумієш, раніше я, я відчувала апетит до життя, до їжі, до всього. А тепер це просто, просто зникло. Я хочу поїхати кудись. Кудись, де я знову зможу дивуватися чомусь, мові, джелато, спагетті, хоч чомусь.